Говорить Київ. Сьогодні, 6 вересня, День Незалежності Чеченської Республіки Ічкерія. Сьогодні ми вшановуємо тих героїв Ічкерії, які зі зброєю в руках боролися за волю власного народу. Сьогодні ми вшановуємо тих героїв Ічкерії, які зі зброєю в руках воюють, борються і гинуть за українську незалежність, за українську державність. Український народ, українська держава вдячні вам за цю боротьбу і жертовність. Українська держава визнала територію Ічкерії тимчасово окупованою Російською Федерацією. Українська держава визнала геноцид проти чеченського народу. Українці чітко розуміють, що справжні чеченці, справжні герої Ічкерії — це не якісь там кадирівці і інші дондони. Це Джохар Дудаєв, це Шаміль Басаєв, це Іса Мунаєв, Аміна Окуєва та багато інших справжніх героїв Кавказу, справжніх борців за волю і незалежність. Україна впевнена, що нашою повноцінною, повномасштабною перемогою буде не лише відновлення і звільнення українських територій, але й звільнення усіх поневолених народів: чеченців, дагестанців, інгушів. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Слава незалежній Ічкерії! Слава Україні! Йошала ямаршо!